Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні 3 січня і дивіться, ось моросить такий дощик. Чи що воно зовсім маленьке, але воно моросить. Ну і тільки що на телефон вибило, що мокрий сніг з дощем має бути. Ну, дощик уже маленький щось моросить, бо гараж мокрий. Хоча я годинку тому була на вулиці, то не було нічого. А це якось так, мряка така. О, бачите, ми разом з вами стали, воно, напевно, на камеру не видно, але вже таке, як починається, як мокрий сніг. То, що така у нас погода. А я вийшла на вулицю, мені треба тут трошки <laughs> походити, і воно дощик. Ну нічого, зараз піду покажу вам, що у нас новенького. А з новенького в нас те, що я не додивилася за курочками, і вони зробили шкоду. Бачите? У нас там же ж цей фундамент, і він цей піностирол. І вони вже місяць ходили, паслися, нічого не чіпали, а тут добрий день. Зробили ось таку шкоду. Ну, тут таке воно, більш-менш воно там є, можна піною, напевно, задути. Але ось тут трошки, звісно, більше. Тож, є в мене такі дощечки, я зараз підставлю і буду їх пасти. Бо <laughs> Макс мені сказав, що я скоро залишусь без курочок з такими темпами, якщо вони ще якусь шкоду зроблять. Це я до того, що він не хотів. Він сказав мені, що краще купити яєць з такими цінами на зерно. Ну, невигідно. Зараз взагалі, коли нема свого зерна, нічого не вигідно тримати. То я тепер буду їх пасти. Бо він трошки засмутився, що це мої курі таке зробили. Та я й сама, я як вийшла, як глянула, думаю, ну йо-моє, ну що ви оце робите? Підсунули мені, я й так тут за них відбиваюся, щоб вони у нас були. А вони ось понагрібали. Тож зараз поки будуть пастися вони, я тут позамітаю, бо вони вчора вечором зайшли, я тут не прибирала. А тут, коли вони виходять, то треба обов'язково загрібати. Тож набудувала я он хатинки такі, йду відкривати тих курей. І кажу, як добре, що вони <laughs> не додумалися отут клюнути, бо тут же ж пінопласт і стяжка тоненька йде. Бо колись одна курочка, як ми тримали до цього, була додумалася і клюнула вона. Тож тепер я дивлюсь за ними. Ну, влітку то вони закриті будуть загородки. Просто зараз туди не кидаю їх, бо там болото. Не кидаю, <laughs> не відпускаю, щоб вони по болоті не товклися.
Що там? Будемо виходить? Давайте, то я подивлюся, що у вас там є. Чи нічого немає? Чи у вас стрес, що ви менше стали гуляти, то може там нічого і немає. Зараз подивимось. Треба водички вам налити. Джекі Чан, що ти мене обходиш? Іди сюди. Він відразу, як виходить, кидається. А це пішов собі. У них тут коронне місце біля свинок, вони зараз будуть викльовувати. А? Раз я вже вийшла, то й цю випустила. Кінь, а не свиня. Ще й в охоті. Так, 4 штучки є, але такі он брудні. Хоча соломку підстеляю їм. Але все одно. Ну, болото є болото. Нічого, помиються. Зато домашнє. Вони такі жовтенькі. Ми вчора з міста приїхали. Ну, хто дивиться наші відео, що ми їздили. Приїхали і яєчню смажили. Таке жовте, прям жовте-жовте. Думаю, хто прийшов? Собака гавкає не своїм голосом. Ага. А це та красуня. І в курей шок, і в собаки, і всіх. Так, що ви тут робите? Пісок воно розгрібаєте. Коротше, будемо, напевно, без курей, да? <laughs> З такими темпами. Або борщ, або яйця. Та ні, поки несіться. Молоденькі, давайте. Як це? Жить в селі і не мати курей, отак мені завжди писали. Так що поки тримаємо. Поки я відстоюю <laughs> нашу з вами думку, а потім далі буде видно. Головне цей, хату не клюйте. Ага. Куди ти пішла? Я там їм залишки їжі насипала, і вона пішла. Так, іди сюди. Пішли, йди сюди, пішли. Пішли, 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 давай. Пішли, ага. Пішли. Он, граблі треба брати, пішли загрібати. Там, де курочки на...
Давай, давай. Не ганяй їх, не можна. Не можна. А, любов на любов. Але чогось ви як разом, ви б'єтеся, що не знаю хто. Так, пішли. Отам підгребем і все, я тебе зажену. Дін-дін-дін. Давай, давай побігаємо, давай, давай, давай спортом будемо займатися, давай, давай. Покажи, як ти бігаєш. Ну що, друзі, дивіться, що у нас. Сніжок! Я й не бачила, вийшла на вулицю. Це ж я по вечорам інколи підробляю цим автоматичними воротами. <laughs> А тут вон яка зима. Це ще Женя не бачив. Зараз каже, давай <laughs> на вулицю пішли. Так, відкриваю. Зимно, зимно на душі. Так. Ух ти. Засніжила. Вони дерева і сітка, такий мокрий лопатий сніг. Якби видно було, то гарно було. Що там, машину вчора мили, да? <laughs> Бачите, завжди, як помиєш, такий сніг, чи дощ, чи болото.
Що там тут чисті?
Ні, ну чистіше.
Туши?
Ну да, я нікуди не збираюсь. <laughs> Ти хочеш, щоб я тебе покатала? Поїхала. Що, ти заїжджав по рибку?
Заїжджав.
Зараз буде смачна вечеря. То цей відкритий, снігу туди нападає. Ну, чуєте, як рипить під ногами. От, друзі, ще вам показую ось така. У нас тепер є картина. Я ото у відео <laughs> розповідала, що у нас Максим не дуже любить фоткатися, то цей, ну, що Женя в школу навіть не ходив фото. Ну, нічого. Зато всі разом. Бо я показувала, у нас є ось тут фото, де ми з Євгеном, а Макса нема. А тепер наші друзі нам зробили, і є це Максу подаруночок на день народження. Приїхав. О. Женя свої зуби показує, зараз без зуби там <laughs> нема. Така. Все. Кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.